Управлінням екології та благоустрою, власне, координується виконання,
Department of Ecology uh,
координується виконання цієї програми.
is coordinating the implementation of this program.
До програми як виконавці залучені структурні підрозділи Львівської міської ради,
There are uh, different structural departments are uh, employed in this uh, program.
наукові інституції, підприємства, установи і організації різних форм власності.
Scientific institutions, enterprises, institutions and organizations of uh, different uh, um, uh, forms of um, uh, yeah.
Різних форм власності. Хочу так коротенько зупинитись на фінансуванні екологічної програми,
I would like to stop on the financial part of this program.
тому що без належного фінансування програма залишається просто протоколом намірів.
Without uh, the sufficient financing, we will have only the protocol of intention.
Одним з джерел фінансування цієї програми
One of the sources of financing of this program
це є міський фонд охорони навколишнього природнього середовища.
is the City Foundation of the uh, Ecology uh, Development and uh, de Defense.
Накопичення коштів цього фонду складається з,
The costs uh, uh, of this fund are made from
з штрафів, які накладаються за порушення природоохоронного законодавства,
so from the bans uh, for the um, um, inter interference with the uh, regular rules and uh, legislation,
та збит, та збитків, які наносяться порушниками законодавства.
and uh, losses because of uh, these uh, faults.
Ці кошти акумулюються в даному фонді
Those costs, uh, costs are being accumulated in the fund
і витрачаються виключно на екологічні проблеми міста.
and are used uh, exceptionally for the ecological pro problems of the city.
У відповідності до закону України про бюджет
In accordance with the uh, law of Ukraine about the budget,
з дві тисячі дев'ятого по дві тисячі дванадцятий рік
sin, uh, see, from uh, two thousand nine to two thousand twelve,
сімдесят відсотків цих платежів
uh, seventy percent of these payments
залишаються в міському бюджеті.
are left in the city budget.
Якщо минулі роки це було тільки тридцять відсотків.
Um,
Якщо минулі роки це було тільки тридцять відсотків.
uh, but uh, in the previous years it was only thirty percent.
Таким чином, міський природоохоронний фонд за минулі роки
Uh, the, uh, the, that is how uh, the fund uh, from the previous years
містив суму близько одного мільйона гривень.
had uh, the amount about one million hryvnias.
Так, цього року, ну, на дві тисячі дев'ятий рік сума становила п'ять з половиною мільйонів гривень.
In two thousand nine, the amount is five hundred, uh, and a half million hryvnia.
Прогнозовані показники на дві тисячі десятий рік становлять близько семи мільйонів гривень.
The forecast for the next years is about seven million hryvnia.
Таким чином ми бачимо, що динаміка збільшується.
So we can see the dynamics, and it is, uh, increasing.
Власне, значно ширший аспект охоплюється цим фінансуванням в галузі покращення екології міста.
And uh, more wide aspect can be, uh, involved in this sphere to improve the ecology system.
Протягом останніх років по лінії екології в місті Львові зробили дуже багато кроків.
During the last years, we've made a lot of activity within this program.
Це і покращився стан львівських парків, і стан водних об'єктів.
Improvement of the, um, condition of the city parks and, uh, water, um, objects.
Також виділяється на покращення стану зелених насаджень великі суми.
Improvement of the plants, uh, spots.
Також вже повторюю за паном Василем, що була куплена пересувна екологічна лабораторія. Це на цей час була єдина в західному регіоні України.
The laboratory was purchased, which was the only laboratory in Ukraine.
Результат цієї лабораторії є дуже цікавим. Ми бачимо,
The results of this laboratory is very interesting,
і певний моніторинг також робиться.
and, uh, some monitoring is being done as well.
До речі, про моніторинг. Львівська,
By the way, I would like to say some words about monitoring.
Львівська міська рада є суб'єктом моніторингу природнього довкілля Львівщини.
Lviv uh, City Administration is the subject of the monitoring.
Веде цю програму Державне управління охорони навколишнього природнього середовища.
The program is made by the, um, state, um, uh, control department,
Іншими словами, ми надаємо свої дані, свої дослідження в обласну структуру екологічну
which means, uh, we give our research to the ecology service,
і натомість отримуємо дані від них. Ці дані нам необхідні в роботі.
and from them, uh, we get the data.
Хотів би ще наголосити, що в плані пріоритетного фінансування природоохоронних заходів на дві тисячі десятий рік
As, uh, uh, in reference to the priority um, for the two thousand ten,
управлінням екології та благоустрою передбачено,
the Department of Ecology of, of the city
передбачено сто тисяч гривень власне на створення,
has planned one hundred thousand hryvnias for the creation
на створення нової екологічної програми в зв'язку з закінченням дії оцієї програми.
of the new ecological program, uh, including this Very program.
Е, Ця програма, як то кажуть, вона є витримана часом.
This program is uh, mm, proved by time.
Е, На жаль, е, за нашими підрахунками, близько двадцять відсотків цієї програми не виконується взагалі.
Unfortunately, uh, about twenty percent of this program is not uh, implemented at all.
І це тому, що вона е, була розроблена з дві тисячі першого по дві тисячі десятий рік.
And that is why it was made uh, f- uh, from two thousand one to two thousand ten.
За цей період були е, змінені пріоритети.
And within this period, we had some changes in the priorities.
Е, Деякі виконавці по цій програмі цих структур просто немає, немає їх правонаступників.
So, some executives uh, are disappeared and uh, there are no people who uh, make their job.
І тому ми плануємо в новій програмі значно ширше залучити науковців.
That is why we are planning in the new program to involve more widely
І обов'язково повинен бути розділ енергозбереження, який ще десять років тому не був актуальним.
and uh, to include the energy saving uh, part into the program as well.